Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ви вже впевнились, що людський організм – це дуже складна система. Тож, хто керує процесами в нашому тілі? Цю важливу місію виконує нервова система. Вона керує і координує роботу різних органів організму людини. Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку та нервів, які підходять до кожної клітини. Від головного мозку відходить дванадцять пар нервів, від спинного мозку – тридцять одна пара. Нервова система складається з клітин, які мають своє ім'я – нейрони. У них своя особлива будова. Є тіло з ядром та іншими органелами та відростки. Короткі називають дендритами, а довгі – аксонами. Така будова нейрона дозволяє сприймати інформацію, обробляти її та передавати далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Мозок – найбільш дивовижний, складний і загадковий орган. У ньому близько вісімдесяти шести мільярдів нейронів. У двадцятирічної людини близько ста сімдесяти шести тисяч кілометрів аксонів, довгих відростків, у мозку. Цього достатньо, щоб обгорнути екватор Землі чотири з половиною рази. У нервовій системі інформація передається своєрідною мережею нейронів, у якій вони виконують різні функції. Одні нейрони чутливі, сприймають інформацію від зовнішніх і внутрішніх чинників. Інші – вставні, передають інформацію від одного нейрона до іншого. Третя група – рухові нейрони, передають команди до органів для їхньої дії. Для сприйняття впливів на організм, їхнього аналізу та вироблення відповіді для робочих органів утворюються ланцюги нейронів, назва яких – рефлекторна дуга. А реакція організму на різні впливи за участю нервової системи називають рефлексами. Є рефлекси, з якими ми народжуємося, вроджені. Чхання, кашель – це захисні рефлекси, які спрацьовують, щоб видалити з дихальних шляхів частинки пороху чи слизи. Моргання – рефлекс, завдяки якому око регулярно омивається сльозою і зволожується.
Повертання голови, наприклад, на стукіт дверей, це теж рефлекс, але орієнтувальний. Є рефлекси, завдяки яким наші системи органів можуть нормально працювати. Наприклад, виділення слини, коли шматочок їжі потрапляє в рот. Якщо дотримуватись режиму їжі, то організм добре підготується до якісного травлення. Не випадково продуктивнішою є та людина, яка дотримується розпорядку дня, навчання чи праці. Крім того, є рефлекси, які утворюються в процесі життя. Діяльністю всього організму керує головний мозок. Він складається з таких відділів: кінцевий мозок, проміжний, середній, довгастий, мозочок та міст. Діяльністю інших відділів головного мозку і спинним мозком керує кінцевий або великий мозок, який складається з правої і лівої півкуль. Півкулі вкриті корою, що утворює численні заглиблини, борозни й підвищення, звивини, та складається аж з шести шарів нейронів. Найглибші борозни ділять півкулі на частки – лобова, тім'яна, скронева, потилична. У них є ділянки, кожна з яких виконує свої функції. Саме корі великих півкуль належить керуюча роль у процесах навчання, пам'яті, мислення, сприйнятті світу, формуванні поведінки людини. Бажаю успіху і гарного засвоєння матеріалу!